Друзі, привіт! Сьогодні є у мене незвичне відео. Ви постійно бачите відео, що я знаходжусь у нас на виробництві, показую, як ми робимо вузли, ті чи інші наші вироби. Але я сьогодні хочу вам показати такий відеообзор нашого вже реалізованого проекту, і він йде вже на останню стадію. Це повністю монтаж і налагодження всіх систем, підрегулювання фасадів, підгонка якісь там наших похибок, коли у нас там виникли на нашому об'єкті. Зараз я знаходжусь на метро Осокорки, це Харківський масив міста Київ. Об'єкт знаходиться в будинку та багатоповерховому. Наш об'єкт знаходиться на 8-му поверсі. І це ми бачимо, бачите, отакий от гарний високий будинок. Він має таку дитячу майданчик, і там іде Riverstone, і такий іде канал. Що у сьогоднішнього відео буде? Я вам повністю розкажу, як ми це робили, що ми робили, як ми поставили, ну і всі факапи, які у нас там виникли із цієї ганебної війни, бо ми там багато чого забули зробити, якісь похибки зробили. Так що йдемо далі в під'їзд. Друзі, всім привіт! Я вас запрошую на наш новий реалізований проект. Дизайнер цього проекту Москаленко Світлана. Вона дуже гарно намалювала проект, який ми там дуже часто проговорювали, якісь розміри, узли. Давайте я буду показувати все, що тут зроблено і як воно зроблено. Цей об'єкт знаходиться ЖК Riverstone на 8-му поверсі. Бачите, при вході ми бачимо вже таку реалізовану повністю кухню з островом. Ну, давайте я вам зараз розкажу про входну зону. Входну зону, коли ми зайшли в квартиру, ми можемо зупинитись, поставити свій одяг, там, своє взуття. І якщо у нас є там куртка, чи що ми хочемо повісити, ми тут реалізували такі от крючочки, на котрі можна повісити якісь дрібні речі. І отака от маленька полочка біля санузла, в яку можна покласти там мобільний телефон, покласти якісь ключі. Цю частину вона повністю зроблена з шпону, пофарбована, і цю стінку ми теж реалізували такими рейками, які повністю пофарбували в тон повністю цієї стіни, яка переходить у спальню, і панелі такі. При вході було реалізовано шафу, яку повністю імітує таку колону. Тут ми поставили врізну ручку, шкаф повністю зроблений з масиву, з МДФ, покритим шпоном ясеню і повністю пофарбований по ралу або НСС. Коли ми відкриваємо цю шафу, то ми бачимо такі от полочці, які можна поскладати свої там обувь і ще щось, коли там прийшов з вулиці або коли взяв.
Коли ми повертаємо направо, ми бачимо такий гардероб, котрий буде закриватися двері прихованого монтажу, яка буде повністю в колір стіни. І що ми реалізували в гардеробі? Гардероб є штанга, коли там прийшов, можна повісити одежу, полиці, де можна покласти свої речі. Ну і тут частина теж гардероба, з правої сторони можна повісити одежу, знизу можна поставити якісь свої там туфлі, коробки або чемодани, бо це більш така, як на мене, більш холостяцька квартира, але якщо буде жити сім'я, то вона зможе повністю тут поставити свої речі та жити. В гардеробі ми використовували повністю шпон дуба. Набор ми використовували змішаний, тобто ми брали тангентальну і радіальну структуру і повністю пофарбували. Тут ми повністю спрятали, бачите, всі трансформатори, які підсвічують повністю по всій квартирі, щоб можна було легко до них добратись і змінити, і підсвічувати щось. Фурнітуру, яку ми використовували, використовували Blum HKX XX, тобто це такі маленькі, я їх там називаю кузнечики такі. І у нас є типон, теж Blum. Пішли далі. Коли ми зайшли в квартиру, нас буде зустрічати така перегородка металева, яка зроблена гармошкою, щоб коли там прийшли якісь там несподівані гості, тобто його можна було повністю відкрити. От ми тягнемо за цю частину, і ми можемо і повністю, повністю розкласти і закрити цей коридор від там гостей. Кухня. Кухня у нас повністю вся зроблена з шпону ясеня, який пофарбований, повністю текстуру ми підбирали, щоб вона переходила. Тобто, якщо ви бачите тут текстуру, то вона повністю буде переходити на слідуючий фасад. Вони також пофарбовані повністю в колір стін. Стільниця. Стільниця у нас кераміка, мойка бланка або франка, я там не розумію, але маленькі такі фішки, які класні, допомагають для мійок. Я б, ну, там, рекомендував би вам купувати ці штуки. Вони вкладаються в мийку і на них можна сушити ваші тряпки. Отвір вже зроблений, але ще крани не змонтовані. У кухні. В цьому місці у нас знаходиться мийка, в цій частині посудомийка. Тобто ми помили посуду, повністю поклали посудомойку і запустили. Тут у нас знаходиться холодильник і знизу у нас знаходиться морозильна камера. Зверху у нас знаходиться така от, такий пінал ниша, де можна там щось спрятати. Тут ми використовували ніяких ні типонів, щоб воно повністю закривалося. На кухні у нас є Мусорне відро, яке ми постійно проєктуємо в наших кухнях, ми відразу замовникам всім рекомендуємо, що треба виділити місце для мусорного ведра, для того, щоб можна було якісь викидати. Тому що всі маленькі якісь мусорні ведра, які ви там використовували раніше під мийку, вони не виходить туди нормально складати мусор. І тут ми використовували ще для сервіровки. Ця полиця постійно служить для складання якихось мусорних пакетів, тряпок і що іншого, які нам потрібні для мийки, або нам є потрібно щось тут поставити. Рядом з цією там частиною у нас знаходиться карго, воно йде 250 мм, на котре можна скласти повністю всі масла, олії, соуси для того, щоб готувати. Тобто ми з холодильника достали, поставили, помили, порізали все. В карго ми взяли якісь масла і ми одразу готуємо. Зверху у нас знаходиться встроєна витяжка, яка повністю закривається блюмовським фасадом HK, який працює на серводрайвах. Тобто ми для того, щоб люди не дотягались, хоча ми можемо потягнути на цю частину, вони закроються. Але ми можемо використовувати серводрайв, тобто ми нажали на цю кнопочку і фасад закриється сам. Бачите, як в машині такі. Сразу під варочною поверхнею у нас розташовані якісь там вілки, ложки або якісь там прилади. Повністю всі ящики ми повністю закрили ковриками антискользячим, на котрому можемо покласти якісь речі. Якщо там щось розільється, то вони не буде розбухати дно ящика наш акт, щоб замовник мог прийти і все прийняти. Острів. Острів повністю зроблений з кварцевого, не з кварцевого, з керамічного камню. Повністю, бачите, ми повністю склеїли під 45 градусів. Воно бачите, такий класний вигляд. Тут ми зробили нависання по ескізам архітектора Світлані. І тут є така барна стійка, тобто люди можуть тут сісти, щось обсуждати, поки хтось готує. Ну і був реалізований отакий от бокалотримач, на який ми можемо зверху поставити якісь кастрюльки. Він підсвічує цю поверхню, ти може тут хорошо готувати. І нас зразу буде зустрічати ця декоративна панель, котра повністю переходить у двер скритого монтажа. Давайте зараз я його закрою, ви побачите.
Оп! Бачите, ми бачимо таку красиву стінку, повністю зроблену з шпоном, з переходу шпону. І ти поки тут готуєш за барну стійку, у тебе буде там телевізор, ти можеш поглянути якесь кіно, а якщо ти там устав або там гості, ти можеш пригнути в диван і сісти і там розслаблятись. У всіх таких висотках, яка проблема виникає у всіх замовників, це відкоси і підвіконня. Ми повністю, бачите, цю частину ми повністю зашили шпонованою фанерою. Обов'язково в цих містах треба використовувати фанеру. Чому? Тому що вона не підвержена розбуханню, але вона може немножко деформуватись. Тому ми її закрили шпоном, пофарбували. І смотрите, які там підгонки всі цих вузлів, які ми виконали повністю, підігнались під ці всі рами, які, як ви знаєте, ну, вони не дуже гарні виглядають ці рами, тому що їх постійно викривлює від будівельників. Знизу у нас зроблена тумба з такою підсічкою для того, щоб коли люди ходили, щоб можна було поставити ногу або підійти до телевізора. А ще вона служить, щоб робот-пилосос мог заїхати під неї і прибрати все це пространство. Тут ми використовували ручку профіль металеву і зробили під 45 градусів такі викидні фасади. Ми поставили тут звичайні телескопічні такі газові амортизатори, бо тут не треба ніяких там механізмів. Ну і ми в наших меблях постійно використовуємо, як ви бачите, врізні отакі от отбойники, які не відлітають. Тобто ми їх врізаємо в тіло самому матеріалу і вклеїмо туди. Ну що, ми бачимо такий диван, кухня, там все інше, і переходимо до спальні. В спальні ми робили повністю всі меблі, тобто ми зробили тут кровать, шафи, обіграли всю цю зону і зробили от таку от шафу. Цю кровать зробила наша фабрика друга Trone Grande. Ми зробили таку декоративну панель, врізали в неї всі розетки і включателі. Зробили отакі от виїзні ящики повністю. Ці тумбочки зроблені з МДФ, окрашу, фарбованого. І повністю, смотрите, як ми угли повністю всі підігнали під 45 градусів і поставили, обов'язково ставимо доводчик, тому що якщо ми поставимо типон, то цей фасад буде видвигатись сюди. Ми знизу беремо, видвигаємо, у нас там є якісь, ми можемо покласти якусь книжку, телефон або що інше.
Так, про панелі розказав. Кровать. Кровать у нас іде з підйомним механізмом. Ми тут постійно посередині ставимо ручку. У нас іде підйомний механізм. І обов'язково ми там пропонуємо нашим замовникам поставити бельєву нішу, де її можна використовувати, щоб там залишати речі, які там не треба, там, ну, там, зимою, там, одіяла, якісь там ще запасні там ковдри, ще інше. Оп. Шафа. Шафу ми зробили внутрішню, наружну частину ми зробили із фарбованої МДФ. Ми, бачите, врізали такі ручки, щоб воно тако монументально. Коли ми відкриваємо цю шафу, у нас загорається світло. На кожну двері ми поставили, бачите, датчики, є ответка датчика, щоб коли відкриваєш двері, у тебе загорається світло. І коли йде темний колір, у нас всі наші віші, ну, весь наш одяг буде виглядати, ну, дуже яскраво. Так як ми розуміємось на ергономіки, ми постійно замовникам рекомендуємо знизу зробити отакі виїзні ящики, в котрі можна кинути їхнє своє бельє, там, все інше. І постійно ми рекомендуємо зробити отакий отвір, не ставити тут ніяку ручку. Що це дає, цей отвір? Тобто весь одяг, який там буде знаходитися отут в цій ниші, він буде провітрюватись і не задихатись. Ми бачимо таку велику нишу, де можна все, що завгодно покласти. Вона зроблена на тіпоні. І оцей от отвір ми робимо постійно 30 мм для того, щоб рука класно взялась і видвинула цей фасад. Це обов'язково 30 мм. Штангу. Штангу ми постійно використовуємо таку алюмінієву. І я бачите, отут зверху такий от маленький такий отбойник. Що він дає? Він дає, коли ми вішаємо одяг на цю штангу, то вона зверху не царапається. Але на вид, бачите, вона така виглядає срібляста, красива. Ну і у нас всі двері, бачите, повністю стоять з доводчиком, вони там акуратно, повністю закриваються, ви не бачите, ні чуєте, ні шуму, нічого, видите, відкривається. От я зараз бачу так, а ну зараз силою. Бачите, нічого не чути, тому що у нас стоять отбойники. От бачите, давайте зараз от закрию, зараз от з силою. О! Нічого не чуємо. Це частина дуже складна для нас, тому що тут вмонтована система притоку та виходу воздуху. І ми дуже, дуже тяжко над цими вузлами працювали, щоб повністю її змонтували. Ми обіграли такими от шафами. Ми тут використовували алюмінієвий профіль і скло Ну, наскільки я пам'ятаю, флуц, але я вже можу забути. Теж ми використовуємо фурнітуру, тут блюм поставили. І у нас повністю шафа зроблена шпону, бачу, що ясеня зроблена і пофарбована. Постійно ми використовуємо такі от з'ємні полочки для того, щоб можна було переставляти. Ну і цю частину, так як це треба ж десь сісти попрацювати вдома, ми зробили отаку консольну полку, яка повністю винесена. Давайте я вам покажу, як ми це зробили, цю частину. Ой. Бачите, ми тут зробили отакий металевий профіль, який ми закріпили з задньої сторони стінки цього шкафу і вклали цю полку. І у нас вийшла отака от полка з трубою для ніг, щоб можна було там оперетись, ну і там працювати. Тобто, бачите, у нас вийшла така гарна квартира, повністю реалізована наші меблі, наших двох фабрик Trone Grande, VERDI. Якщо вам нравятся такі мої відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо є якісь запитання по цим меблям, пишіть в коментарях, обов'язково відповім на якісь ваші запитання. Всім пока, дякую!